Бездротова зарядка. Кладете телефон, і він заряджається. Але ж там якесь випромінювання. Це небезпечно. Нас не опромінюють, поки ми спимо. Можливо, треба носити свинцеві труси? Пора, мабуть, розказати вам, що це за випромінювання і наскільки воно реально страшне. Це неіонізуюче електромагнітне поле, створене за принципом електромагнітної індукції. Всередині зарядної станції є котушка, яка створює це змінне магнітне поле. Коли котушка в вашому телефоні потрапляє в це поле, в ній виникає електричний струм, який і заряджає батарею. Існують дослідження про вплив електромагнітних полів на живі організми, і деякі люди бояться, що це поле може бути шкідливим. Але зауважте, про які поля йдеться в таких дослідженнях. Щоб отримати хоч якийсь значущий ефект, потрібні поля величезної потужності, які діють тривалий час. Порівнювати їх з полем від вашої маленької бездротової зарядки — це як порівнювати силу океанського цунамі з хвилями у вашій ванні, що є трошки абсурдно, бо ми взагалі живемо в епіцентрі роботи промислового магніту. Але наскільки це реально небезпечно? По-перше, інтенсивність цього поля падає з відстанню просто катастрофічно. Вже за кілька сантиметрів від зарядки його практично немає. По-друге, його потужність значно менше, ніж у багатьох побутових приладів, якими ми користуємося щодня: фенів, мікрохвильовок та навіть Wi-Fi роутерів. І, звісно, мільйони разів менше за іонізуюче випромінювання, як от рентген. Я особисто взагалі не парюся, бо мій телефон лежить на зарядці вночі за півметра від мене, де поле від неї вже слабше, ніж фон від сусідського Wi-Fi. Так що, якщо ви не боїтеся сушити волосся феном, за бездротову зарядку можете не хвилюватися взагалі.